Сьогодні ми були на екскурсії компанії Onur Group. Сказали інструкцію, що треба робити. Наділи жилетки, каски. Потім ми пішли дивитися лабораторію, багато різних, різних експериментів. Мені найбільше сподобався прес, прикольно ж- зжимали кубик.
Сьогодні я щаслива, тому що школа «Дивосвіт», а зокрема четвертий А, мав запрошення е, на фірму Onur Group Ukraine. Нас зустріла чудова команда ваших працівників, і навіть тривога не дуже нам сильно завадила нашій екскурсії. Діти побачили, як формується дорога, діти побачили техніку, е, діти побували в лабораторії. Щиро дякую всій команді.
Я ніколи не думав, як кладеться дорога. Треба дуже багато різних машин для того, щоб це все укласти, потім вирівняти.
Мені було цікаво з усім класом проводити цей час, і було весело.
Коли діти загалом бачать якусь велику техніку, в них виникає багато питань, на які сьогодні вони отримали відповіді. Зразу першу емоцію викликають транспортні засоби, які дуже великі. І відповідно, я думаю, що ця екскурсія їм помогла дати відповіді на деякі запитання, які вони бачать в своєму повсякденному житті.